Він був справедливим керівником, але насамперед чоловіком, який не міг стояти осторонь лиха, що спіткало країну. Так згадують Олега Павлика люди, які працювали з ним пліч-опліч десятки років.
Він був хорошим наставником, був хорошою людиною, помічником. Завжди міг те підсказати, допомогти.
Дуже цепкий в нього був розум, він вмів, знав якби підход до людей. І завдяки цьому працювати з ним було легко. Всі нагальні потреби, питання по роботі завжди вирішувалися в робочому порядку, не було ніякого ажіотажу. Також він був добрим товаришем.
Ті, хто знав Олега Павлика довгі роки, кажуть, його вчинки у критичні моменти говорили самі за себе.
У него была бронь, но он стремился туда постоянно сам, его была личная инициатива. Он несколько раз ходил в военкомат, вначале в тероборону, ну, там было как бы занято все и, в общем-то, не попал. Потом все-таки в военкомате его приняли для того, чтобы служить в ВСУ. Ну, соответственно, он добровольно пошел туда, невзирая ни на какие трудности. И с мая месяца, с 6 мая он был на фронте.
З травня 2022 року старший лейтенант, офіцер Збройних сил України Олег Павлик боронив батьківщину на Херсонському напрямку, захищав рідний Кривий Ріг, звільняв навколишні села від окупантів. Його служба тривала майже 8 місяців. Останні тижні він був переведений під Бахмут командиром мінометного взводу.
Довелось мне общаться, когда он уже двигался с расположения своей части на Донбасс. Это последние его слова, он ехал в колонне, он мне сказал: «Андрей, я еду на восток». Что могу сказать, что у нас в стране нету ни национальностей, нету у нас понятия вероисповедания. Все, кто с автоматом защищает свою родину, это и есть настоящий украинец.
Свій останній бій у найгарячішій точці фронту командир мінометного взводу прийняв напередодні Нового року. Його життя обірвалося 30 грудня. Вічний спочинок воїн знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Криворізькому герою Олегу Павлику навіки 52. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.